16 серпня футбольний клуб «Олександрія» на домашньому стадіоні зустрівся з професійним футбольним клубом «Суми». Для уболівальників матч розпочався із сюрпризу. Напередодні гри керівництво клубу вирішило, що відтепер уболівальники відвідуватимуть домашні матчі Олександрії безкоштовно, доки команда не вийде до прем'єр-ліги. А саме таке завдання керівництво поставило футболістам та тренерському штабові клубу на сезон 2014-2015. Тож на шляху до своєї перемоги у сезоні олександрійці розпочали поєдинок із сумчанами активно, навіть дещо агресивно. Цей натиск став результативним вже на третій хвилині матчу. На побачення з голкіпером вийшов Артем Сухоцький і не схибив, влучно пробивши у лівий кут воріт. Футболісти Сум намагалися відігратися, але впоратися із натиском господарів і вирівняти гру їм вдалося лише всередині першого тайму. В олександрійців перспективними атаками відзначалися Юрій Коломоєць та Артем Чорній, але до взяття воріт так і не доходило. У другому таймі активніше заграли гості. Мали шанс зрівняти рахунок, але завадила стійка. Олександрійці теж продовжували атакувати і таки награли на переможні 2-0. Свій перший гол за Олександрію забив молодий і перспективний місцевий вихованець Олександр Гуськов. Яскрава гра завершилася заслуженою перемогою Олександрії, а приз кращого гравця матчу дістався авторові першого голу Артему Сухоцькому.